Божі слова на кожен день. Усі душі, зіпсовані сатаною, перебувають у володінні сатани. Лише ті, хто вірить у Христа, були відокремлені, врятовані із табору сатани та введені у сьогоднішнє царство. Ці люди більше не живуть під впливом сатани. Однак природа людини, як і раніше, корениться в людській плоті. Тобто, попри те, що ваші душі врятовані, ваша природа залишилася незмінною, і ймовірність того, що ви зрадите мене, залишається 100%. Ось чому моя робота триває так довго, тому що ваша природа неподатлива. Зараз усі ви, виконуючи свої обов'язки, мірою своїх сил долаєте труднощі, але кожен із вас здатний зрадити мене та повернутися до володіння сатани, до його табору, повернутися до свого колишнього життя. Це незаперечний факт. Тоді ви не зможете проявити жодної краплі людяності чи людиноподібності, як це відбувається зараз. У тяжких випадках вас буде знищено і, більше того, приречено на вічне суворе покарання, щоб ви ніколи більше не перевтілювалися. Ось така проблема стоїть перед вами. Я нагадую вам про це, по-перше, щоб моя робота не була марною, а по-друге, щоб ви всі жили в дні світла. Насправді, питання про те, чи марна моя праця, не є вирішальним. Головне, щоб у вас була можливість мати щасливе життя та чудове майбутнє. Моя робота – це робота зі спасіння людських душ. Якщо твоя душа потрапить до рук сатани, тіло твоє не житиме у мирі. Якщо я захищаю твоє тіло, то й твоя душа, безперечно, буде під моєю опікою. Якщо ж я справді зненавиджу тебе, твоє тіло й душа одразу потраплять до рук сатани. Чи можеш ти уявити тоді своє становище? Якщо одного разу мої слова перестануть доходити до вас, то я або віддам вас усіх сатані, який піддаватиме вас болісним тортурам, поки мій гнів повністю не розвіється, або особисто покараю вас, невиправних людей, бо ваші серця, що зраджують мене, ніколи не зміняться.